Хто більше схудне за місяць у відсотках. Ми втрьох, отак от сидячи за столом, всі спортивні, всі з великами, ну всі чомусь сотку важать.
Угу. Угу.
І всі бухають, ну всі
А так от чого? Чого всі важать сотку? Ми всі бухають.
ще ті спортсмени. І ми сидимо щось ввечері такі, я думаю, пацани, давайте щось нормальне зробимо. Ну що ми, блядь, який приклад ми подаємо? У нас велика структура, купа людей працює. Ну там у нас там, група компаній, там 1000 співробітників. Давай щось нормальне зробимо, а то ми пливемо просто, мене, чесно кажучи, від цього дозвілля вже підштирює трошки. Давайте щось зробимо. Ну, давайте, хто більше схудне за місяць у відсотках.
Угу.
Такі, окей, давайте. А вони всі молодші мене, одному 20 на той момент, ну там, коротше, молодші мене на 5, на 5 чи на 7 років.
Угу.
Давайте. Ну, а я ж не можу, я ж тобі вже сказав, от як само, як і з блогом. У мене є оця історія, що да, і я прям, вони взялися, ну і я взявся.
Надо робити.
У мене два тренера, щоб два. У всіх по одному, у мене два тренера. У мене окремо тренер з тріатлону, окремо тренер, котрий займається моєю фізичною формою і контролем мого схуднення. Він мені там то кардіо наганяє, то силові. В ітогі, я коли зважувався, я реально дуже сильно переймався, щоб в мене нічого серйозного з організмом не трапилось.
Ну я теж думаю, таке навантаження мінус такий, да.
Я не пив 3 дня, щоб ти розумів, щоб зважитись. Я увечері мені було дозволено кубик льоду розсмоктати перед сном. <laughs> Не можна цього казати.
Ну ти виграв, да?
Я виграв. Ну, у нас були без читів. Ми там, знаєш, в баню ми не ходимо. Я кажу, ну окей, тренер, в баню не ходимо. Він каже, блін, ми могли ще кілограма 3 загнати. Я кажу, куди? А я реально там ліг на диванчик о 7 вечора. І розумію, що я вже руками пошивали.
Вже сил вставати немає.